На 80-му році життя помер народний артист України, один із основоположників української естрадної пісні та засновник легендарного ансамблю «Смерічка» Левко Дутківський. Яким запам'ятали видатного композитора колеги та друзі, дивіться в нашому сюжеті.
Український музикант і композитор, засновник і керівник ансамблю «Смерічка», народний артист України, режисер, педагог, один із основоположників української естрадної музики. Все це про Левка Тарасовича Дутківського.
Левко Тарасович Дутковський, як я його називаю, татом ансамблю «Смерічка», тому що я був свідком становлення ансамблю «Смерічка» в Чернівецькій філармонії. Пам'ятаю неповторний дует народного артиста України Назарія Яремчука і Василя Зінкевича, тому що заради цього дуету фактично був створений ансамбль. І Левко Дутковський тоді, в той час, був керівником цього колективу, фактично він породив цей колектив, фактично він, так як він місцевий композитор, то його пісні і пісні ансамблю «Смерічка» на той час чули не тільки в Україні, а далеко за межами нашої держави. Він прославляв Буковинський край, він прославляв Україну і був великим справжнім патріотом.
Завдяки Левку Дутківському та керованому ним ансамблю «Смерічка» починався професійний злет і популярність солістів «Смерічки» Назарія Яремчука і Василя Зінкевича, композитора Володимира Івасюка, співаків Софії Ротару, Павла Дворського та інших.
Ще будучи студентом Чернівецького музичного училища, ми зі своїм тріо вокальним виступали в цьому театрі прекрасному. Після концерту підійшов Левко Тарасович, каже: у вас гарно виходить, не хотіли би зробити записи? Ми кажемо, з задоволенням, я і мої побратими. І він в 1975 році зробив перші записи на Чернівецькому телебаченні, коли він працював звукорежисером. Ми записали тоді низку народних пісень. І він каже, а чому вам не піти в філармонію ансамбль «Смерічка»? Ми кажемо, у нас ще навчання, ми хочемо здобути музичну освіту. Ну, коли закінчите, вас чекає колектив «Смерічка». Ми вже тоді знали, що Левко працював, заснував ансамбль «Смерічка». І тому такі прекрасні запросини використали вже в 1976 році, коли він перезвонив адміністратору філармонії, що мене прослухали і запросили в ансамбль «Смерічка», де я працював 18 років, і в тому числі під керівництвом художнім Левка Тарасовича Дутківського.
Був професіоналом своєї справи. Саме так описують Левка Дутківського його колеги та друзі.
По-перше, професіоналом, він чудовим музикантом, він любив свою працю донестями. І він вимагав, щоб ті, хто виходить на сцену, щоб повністю віддавалися до кінця. Над образом, над музикою, над Текстом, над виглядом, дисципліна всьому. Буквально декілька тижнів назад ми розмовляли, він мріяв про свій творчий концерт, йому 80 років виповнилося. Він хотів, щоб я співав його пісні, щоб співали мої сини Павло, В'ячеслав. Ми згодилися, сказали: Левко, поправляйся, будемо творити, будемо перемагати піснею.
Був дуже цікава, проста людина. Я часто радився з ним з приводу різних речей. Ми сідали за кавою чи за чаєм на площі філармонії. Він розказував цікаві випадки, які траплялись з ним і з ансамблем «Смерічка» на гастролях, не тільки в Україні, за кордоном, а таких кумедних ситуацій було дуже багато. Він організовував, був учасником багатьох фестивалів в Карпатах, там і ще на зорі ансамблю «Смерічка». Розказував такі цікаві якісь випадки, які мені просто було і з точки зору як історію розвитку нашого мистецтва буковинського, то він одна з найяскравіших особистостей.
Однак 16 травня після перенесеного інфаркту та COVID-19 серце народного артиста України не витримало.
Буковина, Україна втратили великого музиканта, великого митця, духовного просвітника, бо він своїми піснями запалював людей на гарні справи, на єднання, на нашу єдність в Україні. Тому не буде не вистачати нам Левка Тарасовича. Але всі, хто живе, я впевнений, візьмуть на себе частину його стремлінь, його мрій і донесуть так, як він любив. Зробимо його концерт, згадаємо його пісні, і буде жити українська пісня, пам'ять про Левка Дутківського, бо його Україна і його пісні будемо завжди пам'ятати.
Ірина Задорожна, Сергій Грубляк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.